Чернігівка Юлія Симоненко днями потрапила в тенета шахраїв. Жінка була на роботі. Їй на особистий номер подзвонили, представилися працівниками одного з мобільних операторів. Чернігівка не очікувала, що розмовляла з шахраями, адже легенда була дуже правдоподібною.
Незнайома жіночка мені почала розповідати про те, що вона оператор Лайф і пропонує мені послугу підключення до роумінгу, тому що пошкоджені вишки мережі і а, ну, абоненти, щоб відразу переходили на роумінг інших операторів, не вручну. І для цього мені потрібно продиктувати цифри, які з коду якийсь прийде там в ес ем ес. Ну, я це зробила. <laughs> А, і після цього поклала слухавку, дообслуговувала клієнтів. І чомусь мене занепокоїло те, що важливий дзвінок, який я чекала, так і не поступив. Я беру телефон і бачу, що у мене зовсім нема зв'язку. Я питаю в колег, значить, зв'язок у них є, тобто все добре.
Шахраї отримали доступ до банківської картки, месенджерів жертви і почали від її імені просити гроші у друзів.
В результаті таких маніпуляцій в мене зникли гроші з рахунку, ну і також спам-розсилка моїм друзям, знайомим. До речі, одна людина все ж таки повелася на це і переказала кошти в розмірі три тисячі гривень на цей рахунок, на жаль. Я написала заяву до кіберполіції.
Відновити номер та доступ згодом вдалося. Жінка неприємно здивована тим, що намагалася убезпечити себе від шахрайства, прив'язавши сім-карту до паспорту. Однак шахраям вдалося обійти захист. Юлія хоче розголосу, аби про нову схему пройдисвітів знали і люди не потрапляли на їх гачок.
Мені неприємно виставляти себе <laughs> жертвою шахраїв, але я хочу, щоб якомога більше людей дізналися про це, тому що ну, такою жертвою може стати будь-хто. Це може якась мама багатодітна, це може бути пенсіонер, в якого зникнуть останні кошти, а також це може бути волонтер, який збирає, наприклад, донати на армію. Ну, тому я хочу уберегти інших людей від моєї помилки, тому що схема нова. Бо в поліції, коли я звернулася, жодний працівник про неї не чув. Також були працівники Лайфу здивовані. І інші люди, кому я розповідала про таке, вони теж про це не чули.
Велика вірогідність того, що у випадку з Чернігівкою міг діяти шахрайський кол-центр, з якими борються правоохоронці, проте не дуже успішно, судячи з великої кількості жертв. Юлія була не єдиною в Чернігові, кому дзвонили за цією схемою, проте звернулася до поліції вона поки що одна.